Добрий день, колеги! Сьогодні ми розглядаємо два законопроекти, які взаємопов'язані та повинні йти разом на голосування. Це законопроект 10448 та 10450. Як ви вже, мабуть, чули, соцмережі сколихнула інформація про те, що репродуктивні клітини наших захисників та захисниць можуть бути утилізовані у разі їх загибелі. Таке обмеження обурює суспільство і є запит на те, щоб це питання ми врегулювали. Адже закон, над яким ми працювали більше року і який була внесена ця правка про утилізацію, мав на меті лише дати соціальну гарантію нашим захисникам та захисницям на забір та збереження їх репродуктивних клітин. Ми з колегами, я дуже дякую всім, хто долучився до роботи над даним законопроектом, підготували законодавчі зміни, які дають можливість врегулювати це питання використання клітин у разі смерті. Ми пропонуємо врегулювати дане питання зараз в частині наступних змін. Законопроектом 10448 пропонується прибрати норму щодо утилізації у разі смерті військового. Натомість ми пропонуємо у разі загибелі військового ще 3 роки зберігати його клітини за рахунок держави. Також законопроектом 10450 ми пропонуємо внести зміни до 281 статті Цивільного кодексу і дати можливість людині самостійно розпоряджатися своїми репродуктивними клітинами на випадок смерті. А саме ми чітко прописуємо, що особа має право скласти заповіт щодо власних репродуктивних клітин і там вказати, що з ними робити у випадку їх смерті. Також, що важливо, ми врегульовуємо питання із тими волевиявленнями, які були здійснені до набрання чинності даним законом. Якщо волевиявлення було нотаріально посвідченим, воно є основою для застосування допоміжних репродуктивних технологій. Колеги, я прошу підтримати за основу та в цілому дані законопроекти. Вони потрібні сім'ям наших військових, бо наші воїни достойні продовжувати.